Вітаю вас, шановне товариство. Це... Ні, це не гайд на снайпера. Це відео про те, що я повернувся з Донбасу. Ми поїхали на Донбас разом з Євою до Азову для того, щоб відвести їм автівки і дрони, котрі ми зібрали, завдячуючи вам, з останнього збору, ну, з останнього, це вже, я не пам'ятаю, який навіть збір був, котрий був у січні. Відповідно, їм дуже важливо було передати пікапи для того, щоб вони ефективно виконували свою роботу, і на гроші, котрі залишились, а це приблизно шістсот тисяч гривень, ми закупили ще дронів. І тут я хочу розповісти, як пройшла ця поїздка. По-перше, хочу сказати, що це перший раз, коли ми поїхали на Донбас, і у мене була думка якась там, типу, назнімати вам контенту якогось, розповісти, як люди живуть, як взагалі все відбувається, але, ну, я розкажу, як все починалось. Спочатку ми планували їхати в чотирьох. Відповідно, три машини, дві машини ми відвозимо, передаємо Азову, на одній машині ми повертаємось назад. Але так сталося, що ми поїхали втрьох, ми десь е, лягли спати о першій годині ночі, я Єві кажу, ну, для тих, хто не знає, Єва — це дружина моя, може є тут е, глядачі новенькі і не знають, про кого мова. Так от, е, лягли ми десь о першій ночі спати, бо думали, що будемо їхати на, е, на одній машині, і, е, ну, ну, разом з нею мається на увазі, і там, ну, хтось поспить, там хтось одне одного замінить, і все буде файно. Але потім виявилось, що ми їдемо втрьох, і кожен на окремій машині, і ми такі, опа, а виїжджали ми там, ну, лягли о першій ночі, виїжджали там, умовно, о сьомій ранку з Чернігова. Це була доволі таки неочікувана історія. Наш шлях, він тривав десь годин, ну, о сьомій годині ми виїхали, і о дев'ятій годині тридцять хвилин е, ми зустрілися з Давидом Хіміком, котрий, е, ну, скажімо так, знайшов те місце, де ми знаходимось, бо ми загубились на шляху. І, ну, скажімо так, це чотирнадцять з половиною годин. Так, звісно, ми там зупинялися е, в Полтаві поїсти галушок, все таке, звісно, там на автозаправках як, якісь зупинки були, це все зрозуміло. Але, тим не менш, загально ось стільки шлях тривав. Чому так довго? Тому що, ну, по-перше, це не близько знаходиться, куди ми їхали, а по-друге, ми загубилися на Донбасі в якийсь з моментів. Значить, скажімо так, у нас була людина, котра їхала попереду, і, ну, не завантажила карту. Не завантажила карту, то, то розраховували тільки на інтернет, але так виявилось, що на самому Донбасі не всюди є інтернет, і ми заїхали, куди нас завів спочатку навігатор, потім зв'язок пропав, а потім виявляється, що те місце, куди ми заїхали, там, ну, там нічого немає, там, типу, просто якась, е, ну, взагалі, не, не доріг, нічого, і не зрозуміло, куди їхати, є тільки стежка наліво і стежка направо. І от е, куди обереш, Я, я не знаю, як ми обрали правильно, чесно кажучи, це взагалі диво було, що ми поїхали направо. Але ми там, знаєте, от ми їдемо, наприклад, там, везуть на тралах там підбиту техніку якусь, е, я так розумію, там Б М П везли, ну, чи, чи там лагодити просто їх везли. Е, і, відповідно, так дуже в багатьох моментів це єдине, кого ми зустрічали в тій глуші, котру ми заїхали. Тут ви можете побачити, до речі, дивіться, ось це відос. Зараз, ну, єдине, що я встиг зняти для вас, це як Єва намагається е, піймати зв'язок, е, <laughs> знаходячись на цьому пікапі, скажімо так.
Так, ну що, любі друзі, якщо ви вважаєте, що ну, у нас все файно пройшло в цій поїздці, то ні. Це Єва, дивіться, вона залізла на машину і намагається піймати зв'язок. Тому що ми не знаємо, куди їхати. От така історія. От така історія обличчя дружини, уявили?
Але м, якимось дивом ми все ж таки змогли вибратися і заїхали в Донецьку область. Нарешті, скажімо так, фотографували з машини, бо вже була, ну, близько до ночі, вже всі втомлені, ніхто не хотів там вставати, фотографуватися, але виглядало все приблизно ось як ви бачите на картинці. Єдине, на що у мене була, скажімо так, заготовочка, коли ми туди приїдемо, ми раціями спілкувалися поміж машинами, зараз про це також буде топ-історія. І я підробив ось таку пісню. <laughs> Послухайте, коротше. А момент з рацією полягав в тому, що, ну, ми продовжували спілкуватися майже навіть коли приїхали на місце, де ми повинні були ночувати, коли нас вже хімік зустрів. І, ну, Єва щось починає по раціям казати, а там, ну, є якісь, вона каже, там, ну, розбомблені повністю дома, там, ну, ви навіть не уявляєте. Там фотографії не буду ніяких публікувати з цих місць, бо, ну, по зрозумілим, по безпе... причинам безпеки, скажімо так. Але, ну, там от ми їдемо, спілкуємось, і Єва каже: о, прикольно, цікаво, там згадала про підвал, каже, капець, щось огірків захотілося, тому що, ну, там, в підвалі огірки, да? І вона це каже в рацію, і їй відповідає якась людина, вона питає, а цікаво, чи є у них огірки? І якась незнайома людина по рації відповідає, так, у нас все є, заходьте, якщо що. І, ну, а Єва там продовжує спілкуватися, така каже, о, класно, типу, що, класно, офігенно. А я розумію, що це взагалі незнайома людина відповідає. Тобто це якась, якийсь військовий, ми просто зайшли на їх, ну, на їх частоту, де вони спілкуються поміж собою або <laughs> отримують інформацію. І після цього він таки каже, та, у нас огірки є, типу, все нормально, класно. Тим не менш, ми дібрались, і на цьому чудово, ми десь, ну, там, ближче до десятої години нас нагодували смачною вечерею, приготували смачний, справді, плов, там хлопці взагалі підготувались так, що хай йому грець, які вони молодці. Дуже приємно і гостинно було. Потім ми десь, ну, виходить, О десятій годині, до речі, я хочу передати важливий меседж е, від азовців до всіх вас. Е, величезне дякую вам за те, що ви постійно долучаєтесь до зборів. У нас зараз якраз один триває ще на дрони Азову, бо е, дуже багато речей, котрі робляться завдячуючи вашим дронам, завдячуючи також тим автівкам, котрі їм допоможуть в подальшому. Е, суто через те, що ви донатите для Азову. Величезний вам респект за це, це дуже допомагає і конвертує, знову ж таки, гляньте от відос, свіжа робота азовців, котру можна публікувати, це все робиться вашими дронами. Ну і після цього ми десь спілкувалися, ну, напевно, до майже четвертої-п'ятої ранку, навіть при тому, що ми ну, дуже втомлені були, але нас там всі чекали, і ми дуже довго спілкувалися, взагалі про все, напевно, що, що тільки можна. Я не буду казати там, яких, якихось висновків дійшли, можу сказати, що всі хлопці, котрих ми бачили, професіонали своєї справи, і ну, у них там немає якихось поганих настроїв там, в плані того, що вони в тільті, в занепаді чи щось таке. Вони просто максимальні професіонали, котрі роблять свою роботу, ні на що не жаліються і дякують вам за те, що ви постійно донатите і підтримуєте їх. На наступний день, враховуючи, що я довго вчився літати в, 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 в симуляторі дронів, в еф пі вісім симуляторі, мене відвезли політати на дронах, показати, як це використовується в реальному житті, як користуються дронами азовці безпосередньо. Це взагалі безцінний досвід. Я дуже вдячний, бо е, одна справа це коли в симуляторі намагаєшся е, ну, цим користуватися, а інша абсолютно, коли е, ти в реальному житті розумієш, як це використовують, які є нюанси, на що звертати увагу. Е, це, ну, це просто кайф, спасибі величезне. А для чого я це роблю? Я вважаю, що е, ну, вміти, вміти літати на дронах, якось е, тактична медицина, будь-які базові навички, е, треба бути готовим до всього, і цьому також треба навчитися, поки є змога. Ну, це, я думаю, логічно для будь-якої людини. Потім ми поїхали поснідати. До речі, тут є е, така історія доволі цікава. От знаєте, ну, знову, я, я не буду викладати фотографії з місця, де я це бачив, в безпекових цілях. Але, м- от уявіть, Донбас, багато чого от зруйновано, ну, руїни, по суті, всюди. Тобто, ну, така от, ну, війна, що тут сказати. І десь по центру ось цих всіх руїнах стоїть от такий от справжній ларьок, де продають шаурму. І багато де, де таких місць є. Тобто там от руїни, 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 а ось тут ларьок, де продають шаурму і кажуть, що там, ну, Ну, це чутки, це чутки, котрі мені сказали, що е, заробіток приблизно мільйон гривень е, в місяць. Оборот такий. Угу. І після цього їдеш далі, там знову руїни, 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 і там ще якесь місце, там автотен-, автотентичне, не знаю, як це правильно сформулювати, е, там, де ж також якісь послуги тобі надають, чи кафешка якась, чи ще щось. Ну, коротше, і таких місць дуже багато. Е, і це, ну, це от подає, наприклад, оце от, знаєте, враження того, що, типу, от в найтемніші часи навіть, ем, коли, ну, складно знайти якийсь позитив, якщо об'єктивно на це дивитися. Е, є якісь речі, котрі от все рівно показують, що там життя йде, і є люди, котрі, ну, там, м, дають змогу підтримати е, військових, дають змогу там навіть посміятися в якихось моментах. Це дуже позитивно і е, наві-, навіює все ж таки, ну, якусь надію, напевно. Ну і після цього треба було вирішити ще якісь справи, і в цілому ми поїхали назад. Е, назад, до речі, дуже швидко їхали, тобто навіть не, не відчувалася якась втома, ніж коли треба було їхати туди. Не знаю, як так, ну, завжди кажуть, що дорога назад вона простіша, але, ну, в принципі, підтверджую це. І які висновки можна взагалі зробити з цього? Загалом, друзі, я просто хочу вам подякувати тим людям, котрі залишаються не вне політики, котрі розуміють, що важливо підтримувати армію, розуміють, що так, це дота-контент, в основному ви бачите. Але цей дота-контент, він має змогу створюватись загалом, завдячуючи людям, котрі боронять зараз країну. І без них, ну, нічого б не було можливим. Банально, тупо нічого. І за це я дякую людям, тим, котрі розуміють це, продовжують підтримувати. І, ну, це цінно, тому що якщо ви навіть там почитаєте останні новини, там, умовно, з того, як ведуть себе люди там на турнірах, на кшталт там Games of the Future, ну як люди, істоти, напевно, можна назвати, типу, тільки так. Як там модерація Reddit себе поводить, як там деякі українські гравці себе поводять, це, ну, тільки, ну, якісь, може, песимістичні настрої викликати. Але ось такі моменти, ну, вони для мене цінні. І тому українське ком'юніті по доті і загалом українське ком'юніті для мене набагато цінніше, навіть при тому, що це там, можливо, менша кількість людей, ніж там мільйони внеполітичних ось цих е, створінь. І, але для мене це ком'юніті набагато сильніше. Набагато. Як люди, як глядачі, і я отримую максимальний кайф, завдячуючи тому, що ви є. Тому спасибі вам, дякую, що підтримуєте. Завтра будуть вже знову відоси на Дота Героїв, але не забувайте, завдячуючи кому ви можете грати в Доту. Дякую.